Раніше джерелом тепла у цьому приміщенні був газ. Грілися в одній кімнаті, а працювали сільські медики в режимі суворої економії. Сплачувати рахунки за газ куцому бюджету сільради було не під силу.
Ми мусили економити, мусили отоплювати тільки одну кімнату, тому що, ну, казали, що ми багато, багато нагаряли, багато грошей платив сільський голова. Ну, а зараз добре, скрізь тепло.
Після ремонту системи опалення тут встановили котел на твердому паливі та нові батареї. За добу спалюють до 5 відер брикету. Окрім повноцінного тепла в усіх кімнатах, вигода ще й у значній економії коштів. На них планують закупити медикаменти або нове обладнання для ФАПу.
На сьогодні змонтований котел, повністю система опалення працює, і те приміщення, яке було реконструйовано в рамках проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», воно сьогодні просто набрало іншого дихання. Враховуючи те, що сама система опалення вона встановлена безкоштовно, то там в десятки разів буде економія, це безперечно.
Ще раніше за сприяння Степана Івахіва встановили котли на твердому паливі в місцевих школі та дитсадку. Переконалися, температурний режим покращився, а грошей за енергоносії витрачають в рази менше. Ремонт системи опалення в сільському ФАПі – перший приклад того, що корисного можна зробити за 30 тисяч гривень депутатської зарплатні та відрядні.
Я не знаю, чи це правильно, чи неправильно, але думаю, що приклад повчальний, якщо б 450 так зробили, то б не було. Люди, як мінімум, почали по-іншому думати, а за ті гроші зробити можна дуже багато.
Чи підтримають ініціативу волинського депутата-мажоритарника його колеги по парламенту, невідомо. Зате у Лучичах точно знають, що у своєму виборі не помилилися.
Залишається тільки подякувати Степану Петровичу, щоб надалі цей проект працював і хай інші громади скористуються і мають від того добро.